Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо щодо особливостей застосування реєстратора розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій при наданні послуг за умови проведення розрахунків за них виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Головне управління Д П С в Черкаській області продовжує інформувати платників податків про актуальні питання щодо особливостей застосування реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, у зв'язку з чим повідомляє таке. Згідно з пунктом чотирнадцятої статті дев'ятої Закону України від шостого липня дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, реєстратор розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій, розрахункові книжки не застосовуються при здійсненні розрахунків за послуги у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Таким чином, суб'єкти господарювання, які не приймають оплату за надані послуги готівкою або не здійснюють приймання оплати в безготівковій формі за допомогою електронних платіжних засобів, платіжних карток, жетонів, талонів тощо, звільняються від обов'язкового застосування реєстратора розрахункових операцій або програмних реєстраторів при прийманні оплати за послугу. Звертаємо увагу, що хоча право щодо незастосування реєстратора розрахункових операцій або програмних реєстраторів встановлено пунктом чотирнадцятої статті дев'ятої Закону номер двісті шістдесят п'ять і не може бути використане суб'єктом господарювання при продажу товарів, суб'єкт господарювання не втрачає такого права навіть за умови здійснення торгівлі товарами у випадку приймання оплати за надані послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Отже, у випадку здійснення торгівлі одночасно товарами та послугами за умови приймання оплати саме за послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів, суб'єкти господарювання мають право не застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій з урахуванням пункту чотирнадцятого статті дев'ятої Закону двісті шістдесят п'ять. Дякую за увагу.